Життя як подвиг. Доля 15-річному сумському школяреві Аміру Волошину послала складне випробування. В автокатастрофі загинули батьки. Він з меншою сестрою отримали тяжкі травми. У боротьбі за життя хлопець не здався, наповнив його творчістю. Про вміння фантазувати та створювати паперові дива у сюжеті від наших журналістів.
Амір впевнено крокує по життю. Активний, дружелюбний, винахідливий. Не любить сидіти на місці. Всього себе віддає творчості. Хлопець переконаний, мало тільки чогось бажати, потрібно ще змусити себе працювати.
Очень много работ делала на выставке декоративно-прикладного искусства. Особенно у него много работ из бумаги. Ребенок очень творческий, талантливый, много фантазирует. Мы всегда замечаем таких детей и стараемся им помочь.
Його пристрасть – автомобілі. Хлопець вміло потоваришував з папером. В умілих руках і білий аркуш оживає. Амір – творець паперових див. Усі деталі – колеса, руль, капот, бампер – рухаються. А ще його автомобілі не відрізнити від справжніх.
Все може змінитися в один момент. Тобто мені потрібно всього лиш додати якусь запчастину непотрібну, яку я не розраховував. І автомобіль назавжди міняє свій так сказати, облік.
Тобто одна деталь може змінити модель машини.
Да. На автомобіль уходить 1-2 дня, це для проєктування, вирізки і склеювання запчастин. А саме головне вже буде його зібрати, яким я його уявляв.
Мета хлопця – непоборне бажання йти вперед. Тож юний майстер і вигадав власні технології – папір, клей, ножиці – ось і все, що потрібно паперовому чародію.
То я ніколи не повторююсь. В кожному автомобілі є
Своя родзинка.
своя родзинка.
Життя швидко змусило подорослішати. Щоб не впадати в відчай, хлопець ще й почав фантазувати.
Все розпочалося з того, що я почав дивитися документальні фільми про Чорнобиль. Це був моїм першим фільмом про історію та трагедію такого міста, як Чорнобиль. От. Далі пішла історія НЛО, їхнє з'явлення в нашому світі, їхні зустрічі людей з ним.
Так і народився перший сигнальний примірник «Фантастичні оповідання» завдяки небайдужим людям. Його герої – роботи, інопланетяни та інші вигадані істоти.
Я відштовхувався через те, що ми спасаємо світ від цих роботів, тому що ці роботи мають негативний вплив на наш світ. Для мене написання книжки – це як фільм, перегляд фільму. Я пишу, і я уявляю, і бачу фільм.
Хлопець виховується у творчій, відкритій родині.
По крові, може, передалося йому, що він теж пише, і пише він захоплено. Я хочу, щоб він був видатний хлопець. Чому? Тому що його сама природа одарила цим.
У нас дочка, яка погибла, дуже хорошо співала. Вона сама сочиняла музику. Амірчик талант взяв від мами, від діда.
Любов до творчості виявляє і менша сестричка Сніжана. Грою на піаніно дівчина розважає всю родину. І те, що робоча лише ліва рука, музиці не перешкода. Кредо його життя – боротись значить жити. Зі знімальною групою СТС Амір Волошин поділився мрією – знайти спонсорів для видачі своєї книги «Фантастичні оповідання». Вся інформація на нашому сайті. Юлія Дачко, Олена Фоменко, Олександр Сокол. Новини СТС.